За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, впродовж тижня на Івано-Франківщині виникло близько сотні пожеж, на яких вогнеборці врятували жінку, одна особа отримала травми, на жаль, на одній із пожеж було виявлено тіло чоловіка. Так, впродовж тижня рятувальники виїжджали ліквідовувати пожежі, що виникали в житловому секторі в територіальних громадах області.
першого квітня на пожежі господарської будівлі в Коломийському районі травмувалася жінка тисяча дев'ятсот тридцять другого року народження. Пожежа трапилася в другій половині дня у селі Семаківці Матеївецької територіальної громади. На місці пожежі вогнеборці оперативно ліквідували її на площі сорок п'ять метрів квадратних.
другого квітня вогнеборці ліквідували пожежу господарського комплексу у селі Сівка-Калуська в Калуському районі.
Рятувальники, котрі виїжджали на місце виклику, протягом години ліквідували пожежу площею сто метрів квадратних. На місці пожежі постраждалих не було.
Того ж дня рятувальники Косівщини ліквідували пожежу в приміщенні роздрібної торгівлі в селі Старі Кути Кутської територіальної громади Косівського району.
Рятувальники спільно з вогнеборцями місцевої пожежної команди селища міського типу Кути оперативно ліквідували пожежу побутових речей на площі двадцять метрів квадратних. Постраждалих на даній пожежі немає.
третього квітня на пожежі в багатоповерхівці міста Калуша надзвичайники врятували жінку. На жаль, на пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка. Причини даних пожеж встановлюються фахівцями. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.